П'ять гуртів з міста Черкаси, на мою суб'єктивну власну думку. Місце номер п'ять. Парфенюк.
І дай по газам, хто б щоб не казав, забув.
Молода зірка сучасного українського попу. Цікаво, куди приведе такий стрімкий злет та популярність цього юного виконавця. Місце номер чотири. Ірена Карпа.
Бачите, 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 мені не боляче.
Справжня фірмачка української культури. Ця багатовекторна артистка у будь-якій зі своїх іпостасій віддається на повну. Місце номер три. Латекс Фауна.
І найкращі однокласниці жалітимуть.
Фан королі живих виступів родом з Черкащини. І не дивно, що в одному зі своїх головних хітів оспівують вони саме рідну батьківщину. Місце номер два. Андрій Хливнюк. Вокаліст одного з найважливіших гуртів сучасної української сцени. Майже жива легенда. І маю надію, що побачимо ще не один цікавенний альбом. І доки ми не прийшли до найцікавішого, пишіть у коментарях назви гуртів зі своїх міст, і, можливо, саме ваше рідне місто стане головним героєм наступного випуску. Місце номер один. The Unsleeping.
Птаха Фред літати хотів,
Ну і молода, гаряча кров. Найкращий рок-гурт України родом саме з Черкащини, з міста Умань. Якщо ви ще не знайомі з їхньою творчістю, я вам щиро заздрю.